А от іншому вишу обіцяють стипендію. Спудеї Української академії банківської справи, зокрема, що навчаються за гроші Нацбанку, можуть розраховувати на виплати. Про це повідомили активісти руху УАБС «Живи» у соціальних мережах. Заявили, наразі обговорюються розрахунки силами трьох сторін – Нацбанку, Академії та Міносвіти. Такі результати їхнього візиту до столиці та зустрічі з керівництвом НБУ. А от коштів на утримання закладу, у тому числі оплату комунальних послуг, доведеться зачекати. Наразі триває процедурне переоформлення статуту вишу, відповідно і всіх інших фінансових паперів. Щодо майбутнього, перспективи такі. Навчитися жити як усі, говорить міністр освіти і науки. І зазначає, поки розмов про якесь інше підпорядкування вузу не ведеться. А от з легкоатлетичним манежем трохи інакше.
Якщо студентам не подобається, вони як мінімум можуть знайти кошти на утримання, щоб університет утримував такий комплекс, а це неможливо. Тому я думаю, що не все в компетенції студентів. Ми з ними зустрінемося і будемо говорити. От, і якщо цей спорткомплекс також буде переданий в Міністерство молоді і спорту, то також в цьому нічого страшного немає, він нікуди не виїде із Сум, він там буде знаходитися, він так само буде використовуватися і цим університетом, і також це буде центр олімпійської підготовки, тут нічого страшного немає. Це дуже солідний університет, я не думаю, що їх треба з кимось об'єднувати. Тим більше в Сумах, оця частина, яка в Сумах, це дуже солідний університет, і їм просто треба навчитися жити так, як всі, в ринкових умовах, от, і в умовах університетської автономії, тобто всі карти їм в руки. Я тут ніяких трагедій не бачу.
Як повідомив міністр, наступного тижня у нього запланована зустріч із представниками УАБС, де обговорюватимуть подальші кроки. Нагадаємо, на початку навчального року УАБС постала перед проблемою. Їх від НБУ передали до Міносвіти. Як наслідок, значно скоротилося фінансування вузу, а через необхідність переоформлювати документи пішли затримки у надходженнях коштів, призначених для першочергових виплат. Наразі академіки просяться назад до НБУ. Там же вкотре наголосили – вороття немає.
Статути обох вищих навчальних закладів затверджені на рівні МОНу. Тобто назад, вибачте, шляху немає. Якщо академія буде спроможна вийти принаймні в нуль в рамках наявного фінансування від МОНу, фінансування від Національного банку та своїх конкретних стратегічних заходів щодо збільшення доходів та зниження видатків, тоді, мабуть, академія все ж таки буде жити та процвітати. І ми в Національному банку це відверто віримо. Але, тим не менше, якщо такого не буде, в державі є загальнодержавний, знов-таки, тренд об'єднання вишів. І це буде стосуватиметься не тільки там академії чи то університету банківської справи, це загальнодержавний підхід. Адже гуртом можна вижити краще.